Доброго дня, шановні жителі міста Нетішина. Ми сьогодні е, пакуємо е, чергову машину в зону АТО. Е, тридцять восьма сотня робить спільний проєкт з, з Нетішинською самообороною. Відправляємо машину до наших хлопців. Перша наша точка буде знаходитися в місті Дебальцево, де стоїть сто двадцять восьма горно-піхотна бригада. Там перебувають наших шест-, шестеро громадян з Нетішина. Е, ми їдемо в першу чергу до них. Потім, е, після розгрузки в них, е, будемо добиратися до місця Ш-, е, Старобільськ, де також знаходяться наші земляки, і будемо, е, по можливості доправляти посилки до тридцять першого поста. Якщо нам вдасться, ми їх туди доправимо, якщо не вдасться, будемо відправляти, е, людьми, які компетентніші за нас в цій справі, які неодно-, неодноразово на тридцять перший блокпост доставляють посилки. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Сьогодні виїжджаємо, надіємося, що скоро будемо вдома. Чекайте нас.